Тепер можемо поговорити і про те, як взагалі так сталося, що російська мафія опинилася у США. Усе почалося із ес ер ес ер у сімдесятих роках. Саме тоді Кремль дозволив євреям покинути територію країни і виїхати до Ізраїля. Цьому рішенню передували кілька історичних подій. Євреї кажуть, що залишити ес ер ес ер змусив антисемітизм. Є інша думка, згідно з якою рішення відпустити євреїв було демонстрацією того, що Москва готова до змін і міжнародної співпраці. Словом, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у це ка ка пе ер ес надійшов лист із спільною пропозицією ем ве ес ес ер ес ер і ка ге бе про дозвіл на еміграцію євреїв. І, як би дивно це не звучало, а саме ця подія стала початком формування російської мафії у США. Хоча важливо зазначити, що російською мафією у Штатах називають будь-яких злочинців, що розмовляють російською, і неважливо, що ці люди можуть бути євреями, представниками з Латвії, України, Болгарії чи інших держав. Із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий до Ізраїля прибуло близько ста тисяч євреїв із ес ер ес ер. Це лише частина із тих, хто покинув країну. Решта, а це десятки тисяч, вирішили шукати прихистку у Європі, США і в сусідніх до ес ер ес ер державах. Близько сорока тисяч євреїв потрапили до США. Це лише ті, кому вдалося хоча би поганятися за американською мрією, адже охочих прорватися до Штатів було набагато більше. Більшість новоприбулих потрапляли на Брайтон-Біч, де починали дрібну підприємницьку діяльність. Із середини сімдесятих цей район у Нью-Йорку серед російськомовних євреїв став доволі популярним, отримавши назву Little Odessa або Маленька Одеса. Все через дешевизну і близькість до води. А через постійне звучання російської мови і схожість магазинчиків до Одеської набережної назва закріпилася надовго. Час потрохи спливав, а євреїв у Брайтон-Біч все більшало. Ті, хто уже прибув і почав нове життя, запрошували своїх родичів, друзів і знайомих, допомагали їм стати на ноги і назавжди забути про ес ер ес ер. Так на горизонті з'являється Євсей Агрон. Він народився в ес ер ес ер у єврейській родині і, м'яко кажучи, життя його добряче потріпало. Він тричі відсидів, став вором в законі, але навіть блатний титул не допоміг йому викарабкатися із лап бідності в тодішньому ес ер ес ер. Він вирішив покинути країну і перебратися до США. Як ви вже здогадалися, на Брайтон-Біч. За кілька років Євсей Агрон стане першим босом російської мафії у США. Тож він взяв квиток і першим ліпшим рейсом рушив підкоряти нові вершини. В аеропорту, наприклад, приїздить і проходить митний огляд представник Росії. Чи це всесвітньо відомий спортсмен, вчений, чудовий артист, талановитий бізнесмен, він все одно буде асоціюватися з організованою злочинністю. Мафія. Якщо у США вже були наслухані про те, що таке російська мафія, то виникає логічне запитання. А чому не перевірити такого собі Євсея Агрона?
На це є відповідь у журналістів. Вони вважають, що тут постаралися КГБшники. Нібито Агрону та іншим кримінальним діячам російської мафії вдалося покинути ес ер ес ер виключно завдяки кремлівським спецслужбам. Таку тактику ка ге бе використали, щоби, скажімо, почистити країну від кримінальних злочинців та авторитетів. За таким принципом начебто виїхали чимало російських босів та впливових представників банд. Серед них був і Борис Найфельд. Незабаром ми й про нього поговоримо, адже він став правою рукою Євсея Агрона. Словом, Євсей почав формувати свою банду. Основне джерело прибутку, як і у всіх банд, це рекет. Члени його угрупування ніколи не вели перемовини. Їхні жертви мусили або погодитися на співпрацю і жити під постійним контролем, або померти. Іншого варіанту Агрон не давав. Уся прекрасність російських кримінальних угрупувань у США в тому, що ви не можете затримати когось одного і повністю повалити режим. Ці організації будуються не на персоналіях чи лідерах, а на потужних зв'язках. Вони можуть вижити після будь-якого удару. У вузьких колах Агрона називали Євсей Ленінградський. Його діяльність у США, на відміну від інших угрупувань, не була вседозволеною. Йому з компанією вдалося пробитися нагору далеко не власними силами. Це все відбувалося завдяки зв'язкам із іншими мафіями, потужнішими і старішими, які існували у США задовго до появи росіян. Одними із найбільших союзників російської братви на початках були італійці, а конкретно родина Дженовезе. Совєтські банди займалися своїми справами, а італійцям платили відсоток. Це був дозвіл на роботу в районах, що тримала італо-американська мафія. З таким прикриттям Агрон намагався викачувати гроші з усього, до чого міг дотягнутися, бо ж в ес ер ес ер розкоші не було. А у Штатах він хотів абсолютно все. Для цього потрібно три головні речі: вплив, зв'язки і авторитет. Зв'язки є, авторитет теж, залишився вплив. Його забезпечив надійний союзник Євсея Ленінградського Борис Найфельд із поганялом Біба. Погодьтеся, що таке прізвисько йому пасує не дуже. Біба теж приїхав до США у сімдесятих роках. І на початках був в Агрона охоронцем і персональним водієм. Але з часом він почав збивати борги, вбивати для свого боса і виконувати різну брудну роботу. За це Агрон дозволив йому і самому займатися бізнесом. Ясна річ, кримінальним. Я грабував, погрожував і вимагав. Агрон знав про мою діяльність і дуже добре знав про мене. Одного разу він просто прийшов до мене і запропонував працювати разом із ним. Я погодився, робив те, що вмів найкраще, погрожував, бив і стріляв. Найфельд справлявся із цими завданнями, на жаль, відмінно. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих одна випадкова перехожа побачила, як бійці Агрона били продавця магазину за несплату боргів. Вона вирішила написати заяву в поліцейському відділку. А за кілька днів її знайшли мертвою разом із сином у власному ж будинку. Обом вичавили очі. Як з'ясувалося пізніше, це постарався Біба.
Чим більше впливу здобував Ленінградський у США, тим більше наживав собі ворогів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому під час прогулянки в парку його перестрів невідомий і випустив чотири кулі. Його забрали до лікарні і врятували. А поки він відлежувався, його охороняли члени італійської мафії. Не хотіли втрачати такого важливого партнера, бо ж той стабільно приносив їм дохід. У родині Дженовезе за цю справу вирішили взятися серйозно і наказали Агрону заплатити поліції, щоби ті знайшли замовника. Він пропозицію відхилив. Як вор в законі, він не мав права працювати з поліцейськими, навіть з продажними. А тому пообіцяв італійцям, що сам розбереться в ситуації. Трошки не вийшло. За чотири роки, тобто вже у вісімдесят четвертому, історія повторилася знову. Цього разу його перестріли в ліфті. Кілер випустив дві кулі в шию і в обличчя. Євсей знову вижив, щоправда, половину обличчя паралізувало. Лише згодом стало зрозуміло, що за Агроном полює інший впливовий росіянин – Борис Голдберг. Він щедро платив найманцям, аби ті прибрали лідера мафії з дороги. Коли ж Голдберг усвідомив, що його жертва дуже везуча, вирішив піти ва-банк. Наступного року він найняв тридцять мексиканців, які просто затиснули Агрона в кут. Його не вбили, але змусили працювати на Голдберга. Здавалось би, добре, що залишився живий. Та був нюанс. Раптово до будинку Агрона повз всю охорону пройшов невідомий і таки застрелив його. Дві кулі в голову. Версії, як так сталося, знову ж таки дві. Одна каже про те, що в лавах його банди завелися щурі, які хотіли перебрати владу на себе, а інша про те, що Євсея Ленінградського прибрали італійці. Це була помста за співпрацю з Голдбергом. Італійці, як відомо, переговорів не ведуть і помилок не пробачають, тому його просто вбили. Спочатку ми робимо бізнес, а уже потім ділимо гроші. Я думаю, що італійцям у цьому плані довіряти не можна. Я не вірю італійцям, а італійці не вірять росіянам. У них є сила, вплив і зв'язки. Італійці мають бізнес і людей по усій території США. У цьому випадку йдеться про бензиновий бізнес. Величезні, багатомільйонні махінації, які дозволяли дурити американський уряд і щорічно у вісімдесятих класти у свої кишені по п'ятсот мільйонів доларів на рік. Вперше цю схему придумали та організували теж італійці, але з родини Коломбо. У ті часи на них працював ось цей чоловік – Майкл Франкезе. Він був свого роду головним у цій справі, поки не попався в руки федералів. Система працювала так. На документах створювалася компанія, яка закуповувала бензин, а потім продавала його на заправки. Гроші перераховувалися цим нібито посередникам, а коли ставало ясно, що це обман, компанії вже не існувало в природі. Такі контори з'являлися і зникали настільки швидко, що їх прозвали Daisy Chain, тобто ланцюжок ромашок. Так от, спільники Агрона до його смерті за його спиною працювали таким чином з італійцями, а коли сам Агрон про це дізнався, теж вирішив на цьому підзаробити, але італійці його у цей бізнес вже не впустили. Після того, як Ленінградського не стало, вакантне місце боса зайняв інший мафіозі – Марат Балагула. Він був не менш впливовим, але дуже дріб'язковим, за що зрештою і поплатиться. Тим не менш, він змінив стиль ведення справ російської мафії. У першу чергу Балагула вирішив забрати до себе того охоронця Бібу. Разом вони заключили контракти з іншими італійськими родинами. Так, у зв'язках опинилася ще й родина Лукезе. Це дозволило практично миттєво заявити про себе на весь Нью-Йорк.
Та сама мафія, але уже із новим керівником. Вони зовсім відмінні від тих кримінальних угрупувань, з якими мені доводилося мати справи раніше. Вони дуже добре навчилися виживати. Більшість із них колись була просто оточена людьми із ка ге бе. У них навички, без яких у тій країні, де вони народилися, не виживають. Поки Балагула налагоджував зв'язки, Борис Найфельд займався собі звичними для нього справами. Вбивав, збивав борги, займався рекетом і так далі. Цей тандем працював відмінно і безперебійно. Коли ж за справу бралися поліцейські, то вибити із них хоч якусь інформацію було практично нереально. Англійською ці мафіозі не говорили. Вони сиділи у відділках так, ніби понабирали в рот води. А поки поліція шукала російськомовних, які можуть бути перекладачами чи щось у тому роді, мафіозі вже придумували і знаходили шляхи виходу із ситуації. Звичайно, що не всі, але топ-членам братви часто вдавалося уникати покарань. А якщо ловили рядових гангстерів, то на них старші боси мафії взагалі уваги не звертали. Це ж просто розхідний матеріал, який покликаний обслуговувати головних. В більшості випадків приносити гроші. Їхня структура дуже дивна і відмінна від нашої. Нема генералів чи капітанів, як це було у нас. Людина, яка приносить їм багато грошей, отримує багато уваги і підіймається у їхніх очах. Решта не має значення. Якщо говорити конкретно за Найфельда, то він сам приносив орієнтовно по двісті тисяч на місяць. Причому робив це доволі дивним способом. Приходив до жертв, створював їм проблему, а за вирішення брав гроші. Скільки людей потрапило в цю пастку, невідомо. Офіційно федерали вважають, що за такою схемою Найфельд отримував по п'ятдесят тисяч доларів на тиждень. Далі ці гроші йшли до його боса Марата Балагули, а він їх інвестував і відмивав. Способів було чимало: продаж наркоти, зброї, продаж людей, контроль за ринком повій і так далі. Але найбільше грошей приносили заправки. Для родини Лукезе Марат Балагула був настільки цінним, що коли його намагалися ліквідувати інші представники російської мафії, то італійці розправилися із цілим російським кланом. Але від кого він не зміг заховатися, так це від правоохоронних органів. Попри те, що заправки та чорний ринок приносили йому десятки, якщо не сотні мільйонів, попався він на махінаціях із кредитними картками. Якщо порівнювати цю діяльність із заробітком із заправок, то це просто мізер. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він заробив на цих картках сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Це за рік. Просто він хотів вкрасти абсолютно все. Коли ж на нього почали копати поліцейські, Марат втік до Німеччини. Йому навіть вдавалося три роки переховуватися, але врешті його затримали. На цьому його історія як кримінального боса закінчилася. Балагулу видали в США і засудили до восьми років тюрми. Кілька разів вирок переглядали вже з новими обвинуваченнями, але він відсидів термін і дві тисячі четвертого вийшов із в'язниці. А поки він сидів, його місце зайняв Борис Найфельд, або Біба. І, чесно кажучи, йому як не щастило в охороні босів, так і в управлінні угрупуванням. За його верховенства російська мафія перевернулася з ніг на голову. Саме завдяки Найфельду еф бе ер почали копати на росіян глибше. Усе почалося з того, що Біба втратив контроль над бензиновими махінаціями. І тут понеслось. Його привабив героїн, і з бензинового короля він захотів стати героїновим. Брав товар у Сінгапурі і через Польщу в корпусах і коробках від телевізорів привозив у США.
Якщо в грошах – два мільйони в місяць, але довго так працювати не судилося. Один дилер порушив правила і продавав наркотики на вулиці неперевіреним особам. Так ми й попалися. Усе пішло на дно. Поліція – це далеко не єдина проблема, із якою зіткнувся Біба. Йому на заваді став інший мафіозі – Моня Ельсон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому його люди підклали Бібі вибухівку під автомобіль, але вона не здетонувала. А коли Борис про це дізнався, вирішив помститися особисто. Він вийшов на Моню і вистрілив йому у живіт п'ять разів. Безрезультатно. Ображені один на одного, вони почали війну російської мафії. Зупинили це все діло еф бе ер. Причому дуже швидко. За кілька місяців усе затихло, адже і Бібу, і Моню кинули за ґрати. І на цьому контроль за російськими мафіозі у США перейняв В'ячеслав Іваньков, або Япончик. Він ж тоді в дев'яносто другому якраз втік до США, але зараз вже не про нього. В історії російської мафії був ще один цікавий персонаж – одесит Леонід Файнберг. Його називали Льоня Тарзан. Він, до речі, починав із самих низів і став одним із найвідоміших і найбільш розшукуваних злочинців у США. Найбільшу славу йому приніс нічний клуб «Поркі», який він відкрив у Майамі. Тарзан використовував Поркі як місце для зустрічей впливових мафіозі. Ви могли прийти туди, сказати Тарзану, що у вас за справа і що вам для цього потрібно. А він уже зводив клієнтів із потрібними людьми. Він був амбасадором кримінального світу. Основним джерелом доходів Тарзана були колумбійці. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього він працював із бароном Хуаном Алмеїдою. Той шукав можливості для переправки наркотиків, а Тарзан знав, як швидко це вирішити. Після завершення холодної війни в тодішньому ес ер ес ер і Росії залишилося стільки військової техніки, що її можна було продавати кому завгодно. Ну і само собою, усе це перепродувалося і дерибанилося як тільки можна було. Так от барон запитав у Тарзана, чи можна десь придбати субмарину для переправки наркотиків під водою. І відповідь довго чекати не змусила. На той час продавалося все з однієї простої причини. Люди хотіли стати багатими дуже швидко. Так от міліціонери і військові, які залишилися поза грою після закінчення холодної війни, радо продавали все, до чого мали доступ. Просто щоб ви собі розуміли потужність субмарини. Вона могла перевозити п'ятдесят тисяч тонн вантажу. Уявіть, скільки це наркотиків. Я подзвонив своєму другу, який працював в уряді, і сказав: дозволь поставити тобі тупе питання. Чи можливо якось купити субмарину? А він мені каже, з ракетами чи без ракет? І коли він сказав мені про це, я зрозумів, що наступного тижня ми реально поїдемо за субмариною. Але провернути цю справу йому не вдалося. дев'яносто сьомого його затримали за наркоторгівлю і на тридцять сім місяців закинули до в'язниці. Крім наркотиків, він отримав ще тридцять обвинувачень. Але через співпрацю з урядом Тарзан вийшов достроково і його депортували в Ізраїль. Кінець дев'яностих став фактично кінцем російської мафії, особливо за кордоном. Працювати відкрито вже було неможливо. Колись багатомільйонні обороти перетворилися на контроль за азартними іграми і залишилися деякі операції на чорному ринку. Правоохоронці почали Ретельніше ставитися до громадян, які прибували із Росії, перевіряли всіх, адже членами російської мафії були лікарі, економісти, бізнесмени та інженери. Це, однак, не завадило їм плюс-мінус триматися на плаву. Час від часу вони давали про себе знати. Наприклад, у дві тисячі другому році на зимовій олімпіаді в Солт-Лейк-Сіті вони підкупили французького суддю, щоб забезпечити росіянам золоту медаль у парному фігурному катанні. А зараз федерали непокояться через те, що російська організована злочинність має занадто багато зв'язків, але сидить в тіні. І коли на Росії ситуація вийде з-під контролю, то мафія може отримати доступ до ядерного озброєння. І воно їм не дуже й треба. Федерали бояться, що мафія продасть те все добро третім країнам, і ситуація стане неконтрольованою. Важко сказати, наскільки це взагалі реалістичний сценарій, зважаючи наскільки суворим є контроль над російським ядерним озброєнням. Але краще бути готовим до будь-якого сценарію. Загалом, російський бандитизм – це невід'ємна частина культури велетенського океану, який називається Російська Федерація. Росія і її організована злочинність – це як риба, а риба, як відомо, гниє із голови.